Адже дедалі більше коментарів з'являється щодо нової угоди зі Сполученими Штатами щодо корисних копалин. Ба більше, вже у мережі коментують той допис, який виклав нардеп Ярослав Железняк щодо певних інсайдів щодо цієї угоди. І далі з вами також її обговоримо.
Адже з'являються подробиці, які дійсно можуть стосуватися всіх у наших копалин. І нардеп Железняк сказав про те, що це жах, вона невигідна Україні. Коротко, управління п'ятьох людей, троє з них від США, із повним правом голосу заборони. Про гарантії безпеки жодного слова, написав Железняк, прокоментувавши саме те, які Україні запропонували у саме версії так угод про надра. Також міністр фінансів США Скотт Бессент повідомляв, що Україна може підписати економічну угоду із США вже наступного тижня. І наразі сподіваються так у США розпочати повноцінні обговорення і, можливо, навіть отримати підписи вже наступного тижня. Однак Железняк висловив серйозні застереження щодо даного проєкту. І, за словами парламентаря, текст документу є вкрай несприятливим для України. Зокрема, передбачається створення інвестиційного фонду, контроль над яким матиме переважно американська сторона. Рішення щодо реінвестицій або виведення прибутків буде ухвалюватись без погодження з Україною. Він також зазначив, що фінансовий внесок США у фонд – це вже надана Україні з 22-го року допомога. Будь-які зброї з українського боку будуть вимагати відшкодувань. Він наголосив ще раз на тому, що немає ніяких гарантій безпеки для України. Ну і також, за словами депутата, цей документ ще не є фінальним, але в нинішньому вигляді він має дуже низькі шанси на ратифікацію Верховною Радою. Ну а тим часом маємо також коментарі і від президента України Володимира Зеленського, який розповідає про те, чи є довіра до наших союзників. У нього, зокрема, і Сполучених Штатів Америки. Можемо слова Зеленського заслухати, адже важливі та свіжі заяви від нього вже лунають.
Ви знаєте, коли ви рахуєте дні цієї війни і кількість людей, яких ви втратили, і точно це знаєте, у вас немає ніяких сантиментів до дій тієї чи іншої держави. Є просто підхід, як пройти гідно, вижити і перемогти злодія, який знаходиться в Кремлі. Бо в кінці кінців Україна все одно переможе, а вони все одно все втратять. Ви це побачите. Я впевнений в цьому. Всі це побачать. Питання, на жаль, питання часу. І тому, коли системи «Петріот» давала Сполучені Штати Америки, і вони виробляють ці снаряди, і без них, наприклад, Німеччина нам давала, я дуже вдячний Німеччині, але без того, що Америка Каже: "Окей, давайте", без цього ніхто нам нічого б це не передав. І тому, якщо наш захист сьогодні людей і дітей, захист цивільного населення залежить від того, заблокує президент Сполучених Штатів це або не заблокує, то я вважаю, що ви повинні мене зрозуміти. Ми віримо, що у американців буде, що вони будуть надійними нам партнерами, якими вони є.
Trump is reliable.
Тобто Трамп надійний.
Він сьогодні розблокував допомогу. Я хотів би вірити, що це не випадковість, а він це зробив через те, що розуміє, яка у нас загроза.
And you gave him something. You gave him deals and you gave him concessions.
А ви йому щось дали, ви йому дали певні поступки, угоди.
А що ми дали йому? Що дали?
You agreed to an unconditional ceasefire when you said that there had to be security guarantees.
Ви погодилися на безумовне припинення вогню, ви говорили про мінералі, про ці угоду.
You agreed to talk about the minerals agreement.
Дивіться, ми говоримо про припинення вогню не тому, що це, ви знаєте, як вам сказати, що це питання торгів. Да, я вам поясню, чому я це роблю. Я це роблю, тому що є Middle East, який завжди розказував мені в тет-а-тет, в інших розмовах, що Путін готов до припинення вогню, до безумовного, це Україна не хоче закінчення війни, це Україна не хоче миру. Тобто там руська пропаганда попрацювала дуже сильно. І я такими кроками чітко дуже показав, що ми готові до припинення вогню, але ви зараз побачите, що Путін не готовий. Ви знаєте, що після цього з нами було кілька контактів з Middle East, з тими країнами глобального півдня, країнами, які до цього з нами навіть не дуже розмовляли, тому що балансували між нами і русскими, і, якщо чесно, більше гралися і загравали з русскими через економічні стосунки. Тобто я роблю, я вважаю, сьогодні, для сьогоднішнього дня правильні дипломатичні кроки. Ось що і роблю я. Це перше. Друге, мені потрібно було дійсно розблокувати допомогу. Я її розблокував. І я б дуже хотів, щоб тепер, коли Путін відмовився від припинення вогню, безумовно, щоб президент Трамп дав сильний тиск на нього санкціями, не знімаючи їх, про те, що ви говорили, так, не знімаючи, а посилюючи їх. Ну, ось і все.
Ну а тим часом говоримо також і про перемир'я, і про те, як зараз весь світ хоче закінчити війну в Україні, але нічого такого не відбувається, окрім гучних слів щодо закінчення війни і щодо того, Який тиск має відбутися на Україну і на Російську Федерацію. Ну, на Російську Федерацію тиснути бояться здебільшого наші партнери, а наші вороги продовжують підтримувати Ерефію. Але все ж таки держсекретар США Марко Рубіо розповів, що Росія начебто готова до припинення вогню в Чорному морі, проте в обмін на зняття санкцій. Тобто знову свої так звані умови рашисти намагаються також втілюхати. За словами Рубіо, деякі з цих умов включають санкції, які запроваджували не США, а ЄС. Цитую далі. Тож, коли наші люди повернуться, ми сядемо за стіл, обговоримо пропозиції, отримуємо їхні враження від розмов, щоб краще зрозуміти, якою є пропозиція і позиція Російської Федерації, сказав він. Ну і також доповів, що зараз посадовці США будуть, так би мовити, працювати над тим, щоб розуміти, яка позиція Росії або що вони просять взамін. Після цього позицію Росії представлять Трампу, президенту США, який буде вирішувати подальші кроки Білого дому. Водночас він вважає, що дуже добре, що припинення вогню в цілому наразі обговорюється. Україна ж та Росія домовились про тимчасове припинення вогню, але ж Росія, як ви бачите, продовжує атаки по нашій державі, знову ж таки порушуючи всі домовленості. І Зеленський пояснив, що Україна погодилась на припинення вогню, щоб показати небажання Росії дотримуватися умов. Ну і зараз в цілому бачимо, що Російська Федерація порушує так всі умови, всі домовленості, а світ також продовжує за цим спостерігати. А ось український політтехнолог Борис Тизенгаузен на своєму YouTube-каналі офіційному прокоментував ці події і нові свіжі вимоги від Кремля для типу закінчення війни або ж припинення вогню. В свою аналітику Борис розказав в подробицях, а ми маємо змогу все це прослухати, адже він поділився з нами відео. Тож на пана Бориса Тизенгаузена також не забудьте підписатися, а далі пропоную заслухати його думки.
И давайте разбираться. Итак, россияне снова выдвигают дополнительные условия на переговорах. С каждым новым условием от россиян в Белом доме приходит понимание, что быстрой сделкой, на которую рассчитывал Дональд Трамп, тут и не пахнет близко даже. Ну а Трамп потихоньку начинает раздражаться. Это видно по его последним заявлениям. Он понимает, что переговоры затягиваются умышленно, причем это явно не Украина делает. Несмотря на этот подаренный портрет, на лесть, на то, что мы отлично поладим, милое курлыканье в трубку, Путин посылает на переговоры элитного переговорщика от ФСБ, генерала Беседу, который просто в бескомпромиссной форме просто вот так наваливает одно за одним новые российские требования. Я напомню, то есть Путин не просто не хочет пойти на условия Трампа, временное полное прекращение огня, он свои условия выдвигает, да еще и дополнительные к ним.
Ну и, конечно, Дональд Трамп, который считает себя великим переговорщиком, использовал тут уже практически все пряники. Я думаю, наверное, скоро и кнуты пора будет из арсенала доставать. А россияне продолжают выкручивать руки, добавляя вот эти свои новые требования. По словам Трампа, там их уже 5-6 новых требований от России. И с каждым раундом Россия будет добавлять, если Россия будет вот такое количество 5-6 требований добавлять с каждым раундом, то через месяц все погрязнет просто в мелких и в большинстве своем невыполнимых требованиях, которые максимально затормозят или, может, даже остановят переговорный процесс. А я думаю, что в этом и есть цель Путина. Почему эти требования будут невыполнимыми, я вам расскажу чуть позже. Ну а какие задачи решает Путин вот этим спамом своих требований? Ну, во-первых, россияне, к сожалению, продвигаются в одном из решений своих задач добиться улучшения там, где у них преимущества не было, там, где было преимущество у нас. Это море, акватория Черного моря, где за синий лес загнали Черноморский флот, и энергетика, то есть запрет ударов по энергетике. Очень удачно, очень успешно вооруженные силы Украины начали бить с начала этого года и по НПЗ, и по нефтегазовой инфраструктуре, и по серьезным магистральным трубопроводам, и по трубопроводам, простите. Сейчас Томик точно в меня словарь полетел через экран от кого-то. То есть это было больно россиянам, и мы видели, что это действительно причиняет им серьезные проблемы. Поэтому они двигаются там, где им выгодно. Черное море, там, где безэкипажные катера, в том числе и ракеты западного производства, и дроны, отогнали Черноморский флот куда-то вообще туда далеко. К сожалению, у них пока это получается. Еще одна параллельная задача, которую они решают, это ослабление или снятие части санкций. Ну и, конечно, основная задача – это не допустить полного временного вот этого прекращения огня на временной основе, да, на 30 дней. Потому что тогда Россия теряет ключевые преимущества свои. Удары дронами, ракетами по территории Украины. Теряет. Что делать? И теряет преимущество, что могут медленно, но все-таки наступать, откусывать маленькие, но все-таки кусочки нашей украинской земли оккупировать. А вот что про эти поправки, да, там снимите санкции отсюда, SWIFT запустите там, с Россельхозбанка и так далее. Что это вообще? Это, по сути, свой такой поправочный спам. Знаете, у законодателей, вот у депутатов, у них есть такой прием, поправочный спам. Если они не хотят затянуть принятие какого-то законопроекта, то они подают несколько тысяч правок, там, которые нужно пройти, проголосовать и так далее, и так далее. И, в общем, пока там дойдет до голосования. Вот то же самое и здесь. Путин мелкими крючками цепляет вот этими своими унылыми запросами. Сейчас я вам перечислю эти запросы чуть позже и расскажу, что он хочет.
Возможно, еще одна тактика у Путина, и она может быть параллельной, до полного прекращения огня на временной основе, выторговать максимальное количество мелких и средних бонусов для себя, снятие санкций, там еще что-то, пользуясь тем, что у Трампа этот фактор времени еще все-таки играет роль.
Ну а тим часом у Парижі вже почалася зустріч лідерів держав у рамках коаліції охочих. Президент України Володимир Зеленський, який присутній на зустрічі, прокоментував: Європа вміє захищати себе. Ми маємо це довести. Учасники обговорять також і продовження стійкої підтримки України і посилення української армії та оборонно-промислового комплексу, що є одним із головних гарантій безпеки нашої країни. Ну а тим часом Сполучені Штати Америки вже готові нібито розглянути перепідключення Росії до SWIFT. Про це детальніше будемо говорити, адже така інформація надходить, і Сполучені Штати Америки можуть розглянути повторне підключення Росії до міжнародної банківської системи SWIFT. Однак це відбуватиметься лише за певних умов. Міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент заявив, що підключення російських банків до SWIFT залежатиме першочергово від дій Кремля, повідомляють наші колеги із посиланням на Fox News. Йдеться про те, що, за словами Бессента, саме від позиції російського уряду буде залежати подальше введення санкцій. Далі цитую. Від подальших дій російського керівництва залежить, чи санкції будуть посилені або ослаблені. І президент Трамп, я думаю, без вагань посилить санкції, якщо це дасть йому перевагу у переговорах. Міністр фінансів Сполучених Штатів також акцентував на тому, що вимоги, які Росія висунула для припинення вогню в Україні, зараз перебувають на розгляді. А чи підтримає американський уряд російські пропозиції, поки що невідомо. Проте з'являються і інші заяви від Келлога, до прикладу, що Ерефія не піде з окупованих територій України, але вони все ж таки не будуть світом визнані російським. Також детальніше обговоримо, адже найскладнішим у врегулюванні російсько-української війни буде територіальне питання. І в ньому необхідно розрізняти фактичний та юридичний контроль над територіями. Ерефія не піде з окупованих територій України, але визнавати їх російськими ніхто не буде, заявляє спецпосланець президента Сполучених Штатів в Україні генерал Кіт Келлог. Далі буду цитувати, що ж він сказав в ефірі Fox News іще в середу. Ви маєте дійти до важкого рівня дискусії. І я думаю, що найскладнішими будуть територіальні питання. Коли ви подивитесь на чотири області – Луганську, Донецьку, трохи південніше, а також Запорізьку та Херсонську, то росіяни повністю контролюють Луганську, але не інші. Отже, питання в тому, як це виглядає, як виглядають територіальні здобутки, сказав Келлог. І тоді ви повинні повернутися до того, що ми називаємо де-факто або де-юре. Де-факто означає, що ви фізично окуповуєте територію. Вони, тобто російські окупанти, нікуди з неї не підуть. А ви не переходите до де-юре і не говорите, що ви повністю анексували її. Ми віддаємо її вам як частину Росії. Це ті дискусії, які мають відбутися, додав спецпосланець президента Сполучених Штатів Кіт Келлог.